Глава сьома. Активація Божественного Я. Сили, здатної подолати всі перепони на шляху до щастя. Не просто перебувати в Божественності, але діяти в Божественності – ваше завдання. Дорогі, Крайон вітає вас і зізнається вам у коханні. Я бачу, як ви сяєте зараз чудовим світлом. Я бачу, що ви з кожною миттю дедалі більше уподібнюєтеся Творцеві всього сущого, беручи у свою істоту божественні енергії. Ви кохані і шановані за вашу велику працю просвітлення землі. Ви зробили вже дуже багато і гідні замилування. Ми пишаємося вами і щасливі бути поряд. І зараз, дорогі, ви готові до наступного кроку, який ми маємо на честь допомогти вам зробити. Ви готові не просто здобути божественність у повній мірі, а й перетворити ваше божественне Я на діючу силу світу. Ви поєднали своє людське тіло з божественними енергіями. Всі ви так чи інакше досягли успіху в цьому. Це процес, дорогі, і він продовжуватиметься. Неможливо досягти успіху цього разу і назавжди завершити процес. З кожним днем ви здатні вміщати все більше божественних енергій. З кожним днем ви сяєте все яскравіше. Це позначається на вашому стані, фізичному та духовному. Ви відчуваєте просвітлення. У вас бувають різні періоди життя, дорогі. Ми це знаємо. Ми знаємо, що у вас бувають моменти, коли ніби повертається ваша темна ніч душі. Це періоди, коли ви буваєте розгублені і не бачите дороги. І вам здається, що ваше світло згасло, і ви, як і раніше, марите в темряві. Але це не так, дорогі. Ви йдете у світлі та до світла. Але оскільки ви в процесі, у русі, то часом ви втрачаєте свою стабільність, і це нормально, коли ви перебуваєте в процесі змін. Якщо раптом вам здається, що ви втрачаєте своє світло і тупцюєте на місці, знайте, що це тимчасово.
Зверніться до ваших ангельських помічників і попросіть вести вас у такі моменти, коли ви самі не бачите дороги. І через деякий час до вас повернеться відчуття просвітленості, яке вже стало звичним для вас, і ви знову почнете бачити світло навколо себе. Головне, щоб ви знали, ваш шлях неухильно веде до світла Божественності, і ніхто і ніщо не в змозі повернути вас назад. Ваш шлях обраний, визначений, і він прекрасний, тому що веде до єдності Всесвіту, до божественної єдності всього сущого, до того прекрасного божественного світу, який ми називаємо рай на землі. Ви відчуваєте, що стаєте просвітленим. І це відчуває кожна клітина вашого тіла, тому що з кожним днем все більше ваших клітин включаються в божественне сяєння, оскільки активується та програма божественності, яка закладена в кожній вашій клітині. І тепер, коли ви стаєте божественними по суті, вірніше повертаєте собі свою початкову божественність, постає питання вже не лише про здобуття божественності, а й здатність діяти у вашому матеріальному світі за допомогою вашого божественного «Я». Дорогі, ви першопрохідники, ви серед перших принесли божественне світло на землю не просто щоб світити, а щоб будувати новий світ, земний рай. Щоб побудувати рай на землі, для кожного з вас є лише один шлях – почати із самого себе та свого життя. Ви не зможете змінити землю, якщо спочатку не перетворите простір своєї власної долі. Ви розумієте, вам зовсім не потрібно ставити перед собою грандіозні завдання щодо перетворення всієї планети. Якщо ви збудуєте свій особистий рай на території свого життя, цього буде достатньо. Це буде ваш величезний внесок у перетворення землі. Тому що земний рай якраз і складається з таких невеликих цеглинок окремих доль, життєвих просторів окремих людей. Почніть із себе. Це універсальне правило. А для цього ви повинні перетворити вашу божественність на діючу силу, яка творить і перетворює саме ваше життя, саме вашу долю.
Ви розумієте тепер, що ваша щаслива доля важлива не лише для вас, а й для щастя всієї планети. О, дорогі, ви люди пов'язані між собою тісніше, ніж ви думаєте. Створивши щасливу долю для себе, ви позитивно впливаєте на все людство. Так, саме так. Тож почніть діяти у просторі вашого життя за допомогою вашого Божественного Я. Для цього вам потрібно не просто знайти, усвідомити, прийняти і відчути ваше Божественне Я, але активувати його як діючу силу вашого життя. Силою Божественного Духа ви можете відключити небажані програми у вашому житті. Почніть цей процес з підвищення вашої усвідомленості. Оберніться назад на своє минуле і запитайте себе, хто діяв у моєму житті, хто створював усі ті події, через які я пройшов. Якщо ви згадаєте несприятливі події, то дійдете висновку, що вони створені не духом, не вашим божественним Я. Це означає, що ви надали діяти вашому его або тим програмам, які діють не в ім'я вашого блага. Пам'ятайте, що це залежить від вас, яким силам надати право діяти через вас. Якщо ви надаєте право діяти духу, вашому божественному Я, ви створюєте максимум блага для себе. Якщо ж ви надаєте діяти его або неконструктивним програмам, що дісталися вам від минулого, ви, не знаючи того, творите несприятливі події. Дорогі, це питання свідомості. Ніхто з вас не хоче бачити погані події для себе, чи не так? То чому ж ви їх творите? Тому що ви робите це несвідомо. Ви не усвідомлюєте, яким саме діючим силам надаєте поле для діяльності. Це не сказано як докір вам. Так існувало і діяло людство на протязі століть і тисячоліть у відриві від божественності, надаючи поле діяльності іншим неконструктивним силам, і саме тому не бачило, яким силам дозволяє діяти. Але тепер ви живете у світлі. Тепер ви можете спрямувати світло на ті програми та ті сили, які створили зовсім не те життя, про яке ви мріяли. Тепер ви можете усвідомлено усунути ці програми і надати право діяти духу.
Дорогі, ви приходите на землю, наділені божественною іскрою, яка несе в собі всі необхідні вам програми благополуччя, щастя, процвітання, здоров'я. І якщо ви не отримуєте всього цього у вашому житті, то лише тому, що ваша божественна іскра так і залишається неактивною. Ви не даєте їй діяти, і замість неї діють інші програми, не божественні, а ті, які відділяють вас від вашої божественності. Подивіться в минуле і запитайте себе, хіба це воля Бога, щоб ви були бідні, самотні, хворі та нещасні? І відразу ж дайте відповідь на це запитання. Ні, ні і ще раз ні. Програми бідності, самотності, хвороби та нещасть включені не Богом, а іншими, які не мають відношення до божественності силами, яким ви дозволили господарювати на території вашого життя. І тільки силою божественності ви можете відключити ці програми, що діють вам на шкоду, і включити програми, які почнуть діяти вам на благо. Дорогі, це праця, і нелегка праця, і ми усвідомлюємо, наскільки сильні ваші програми, чиє походження небожественне, і як часом важко вам відключити їх, і скільки часу і сили йде на це. Ви шановані за цю гігантську працю, яку робите з кожним днем. Ми готові вам допомогти в цій праці. Вам потрібно лише звернутися за допомогою, і ваші ангельські помічники будуть поряд з вами, щоб допомогти вам розпізнати і усунути програми, що вам заважають. Головне, щоб ви усвідомлено взялися до цієї роботи, а шлях обов'язково буде вам підказаний. Ви благословенні, дорогі, тому що робите цю працю, працю, яка є одним із найважливіших ваших завдань на землі. Так, дорогі, ви першопрохідники, і тому вам часом важко знаходити шляхи вирішення цих проблем. Ці шляхи ще не завжди очевидні, але вони стають все виразнішими в міру того, як ви наповнюєте землю світлом. І ви шановані за те, що знаходите ці шляхи навіть у темряві. Ви перші, хто шукає і знаходить шляхи вирішення цих проблем. І знаєте, що ви працюєте не тільки для себе, але й для всього людства, тому що наробляєте дієву матрицю усунення програм, що заважають вам, і заміни їх на божественні програми.
І вашими слідами вже легше буде йти наступним вашим послідовникам. Розумієте? Зараз процес іде важко, але далі він піде наростаючою, і все людство дуже швидко досягне раю на землі. Завдяки вам. О, ви будете винагороджені за заслуги, навіть не сумнівайтеся. Ви герої, і ви зараз здійснюєте подвиг. Ви отримаєте величезну нагороду та величезну подяку не тільки від усього людства, але й від усього розумного Всесвіту. Вам потрібно просто зазирнути усередину себе і просто запитати себе, якими програмами створено все те, що вам не потрібно, що вам заважає. Запитайте себе, де ця програма, яка створила мою бідність, мою самоту, мої проблеми у спілкуванні, мої хвороби. Направте божественне світло в себе, щоб у цьому світлі виявити ці програми. Ви відчуєте, де світло зустріне перешкоду, де воно не йде далі, де світло не висвітлює клітини вашого тіла та ваш внутрішній простір. Так, дорогі, поки ви тримаєтеся за програми, що вам заважають, вони перешкоджають повному набуттю вами божественності, вони заважають просвітленню деяких груп клітин. Ці програми потрібно просто розчинити у божественному світлі. Скажіть собі, відтепер і назавжди я передаю управління собою і своїм життям Духу, і тільки Духу. Дорогий Дух, прийми на себе керування мною, моїм життям, моїм тілом і всіма моїми клітинами. Мої дорогі клітини, перейдіть під керування Духа. Відтепер я і моє життя керуються лише Духом і більше ніякими іншими силами. Хай буде так. Якщо ці слова будуть вимовлені вами з чітким і непохитним наміром, ви відчуєте зміни. Це станеться миттєво. Ви відчуєте, що старі програми проявляються у світлі Духа. Вони більше не можуть бути у вас непомітно. Вони почнуть виявляти себе. Дозвольте їм проявитись, не бійтеся, не намагайтеся знову сховатись від них. Ви повинні глянути їм у вічі і багато чого зрозуміти.
Приготуйтеся до відкриттів, бо Божественна істина почне вам відкриватися. Ви зрозумієте, чому ви бідні, чому ви хворі та нещасні. Ви побачите витоки коріння цих проблем. Ці витоки, можливо, у дитинстві чи минулих небажаних хворобливих подіях. А головне, ви зрозумієте, що лише помилково дозволили цим програмам почати діяти всередині вас. Через помилку, тому що не знали, що ви божественні і що можете дозволити діяти іншим божественним програмам благополуччя та щастя. Так ви викриєте шкідливі програми, що вам заважають, а потім усунути їх буде вже неважко. Скажіть собі: активую моє божественне світло, активую дієву силу мого духа, спрямовую дієву силу мого духа на трансформацію і розчинення у божественному світлі тих програм, які більше не служать моєму благу. Потім ви можете стати просто спостерігачами, щоб свідчити розчинення програм, що віджили своє. Ви відчуєте визволення, дорогі. Ви відчуєте, що вами більше не керують непідвладні сили, які не приносять вам благо. Ви відчуєте, що вмістили в собі ще більше божественності, тому що ті частини вас, які ще не були просвітлені, просвітлилися. Адже цьому просвітленню більше нічого не перешкоджає. Ваше Божественне Я, ставши чинною силою, створить у вашому житті все те, чого ви гідні. Розтворивши небажані програми, ви можете звернутися до вашого Божественного Я як до активної сили, що творить ваше життя та долю, з проханням показати вам, чого ви насправді гідні. Ви гідні набагато більшого, ніж гадаєте, дорогі. Ви гідні всіх благ, найкращого у світі. Ви гідні бути здоровими, ви гідні бути щасливими, ви гідні бути коханими, ви гідні бути квітучими. Тепер, коли ви усуваєте програми, що заважають цьому, ви можете доручити вашому Божественному Духу створити все це для вас. Ви можете попросити ваш Божественний Дух увімкнути відповідні програми у вашому житті, у вашій душі, у вашому серці, у вашому тілі. Ви можете вразитись тому, як багато насправді вам доступно, яка свобода вам дана за набуттям тієї долі, про яку ви мрієте.
Вам ніщо не заважає, дорогі, ніщо. Коли ви розчиняєте та усуваєте зі свого життя ті програми, за які трималися лише помилково, коли ви дозволяєте діяти вашому Божественному Я, для вас немає перепон. Ви можете насолоджуватися щастям, свободою та чудовою грою на планеті Земля. Ви можете створювати рай на землі для себе та інших. Ви вже це робите, але ви можете робити це ще активніше, ефективніше, ще швидше. Ми завжди готові допомагати вам у цьому. Тільки зверніться до нас, і ми будь-коли прийдемо на допомогу. Ми завжди з вами на вашому шляху і любимо вас. Так було, так є і так буде. Крайон. Практика. Вправа один. Афірмації, які пробуджують творчі сили Духа. Встаньте перед дзеркалом і, дивлячись в очі своєму відображенню, промовте вголос. Я є Божественний Дух, який отримує досвід життя в людському тілі. Я прийшов на землю, щоб творити, діючи на благо собі та всьому людству. Я, як людина, дозволяю Божественному Духу діяти через себе. Відтепер усе, що я роблю, є виявом волі і творчих можливостей Духа. Я звертаюся до свого Божественного Я з проханням направити мене на вірний шлях і пробудити мої творчі можливості. Я звертаюся до свого Божественного Я з пропозицією стати головною спрямовуючою та творчою силою в моєму житті, задля створення всього найкращого, що необхідно мені та іншим людям. Я дію тільки в ім'я найвищого блага свого і всього людства. Відтепер я стаю творцем Бога у творенні своєї щасливої долі як частини майбутнього земного раю. Відтепер моє Божественне Я стає головною творчою силою в моєму житті і веде мене шляхом найвищого блага.
Вправа два. Ритуал, що допомагає перевести себе та своє життя під керування Духа. Ми вже знаємо, що духовні божественні програми нашої долі завжди найсприятливіші, оскільки Бог наділив кожного з нас щасливими можливостями на кожне наше земне втілення. Але інші програми небожественного характеру, які ми отримуємо від соціуму, батьків, нашого земного оточення, дуже часто заважають вступити в дію божественним програмам. Ми, самі того не бажаючи, часто живемо за тими програмами, які не приносять нам користі, а то й завдають відвертої шкоди. Лише перейшовши під управління Духа, свого Божественного Я, ми можемо нейтралізувати небажані програми та включити в дію божественні програми, якими передбачена для нас щаслива доля. Знайдіть можливість залишитися віч-на-віч із собою. Влаштуйтеся в будь-якій зручній позі. Закрийте очі, дихайте рівно і розмірено, щоб заспокоїтися, розслабитися, упорядкувати свої почуття і думки. Зосередьтеся на ділянці серця і з'єднайтеся зі своїм божественним центром. Подумки чи вголос скажіть: Дорогий Бог, Дух, Творець, Всевишній, покажи мені програми, які не є божественними, яким я через незнання віддав управління своїм життям. Потім зосередьтеся на відчуттях у своєму тілі та внутрішньому просторі і визначте області, де спостерігається якийсь дискомфорт, здавлення, напруга, відчуття чогось в'язкого, щільного, жорсткого, холодного, темного і так далі. Подумки чи вголос запитайте, знову звертаючись до Творця, як саме ці програми вплинули на мене і моє життя?
Після цього у вас можуть спонтанно виникнути спогади вашого минулого, але в новому для вас світлі, з повним усвідомленням того, що всі неприємності та несприятливі обставини, що мали місце у вашому житті, не були наслідком призначеної вам від Бога долі, а виникли лише помилково, через дію несприятливих програм, яку ви через незнання допустили. Ваше завдання у зв'язку з цим усвідомленням – не впасти в саможаління та переживання про минуле, а зрозуміти, що ці помилки були закономірні, і вам потрібно було через них пройти, щоб прийти до того знання, яке є у вас зараз. Подумки чи вголос скажіть: «Я прощаю себе за помилки, допущені в минулому. Я дякую своєму минулому за помилки, які допомогли мені прийти до усвідомлення своєї божественності, отримати потрібні знання та досвід. Я відпускаю від себе минуле, щоб нейтралізувати програми, які призвели до помилок, виправити ці помилки і включити в дію божественні програми, які дозволяють побудувати призначену мені Богом щасливу долю. Спрямуйте енергії світла та любові від вашого божественного центру в ті області вашого тіла та внутрішнього простору, де відчувається дискомфорт від присутності небажаних програм. Уявіть низку яскравих спалахів перед очима, де розчиняються небажані програми, трансформуючись у любов і світло Бога. Відчуйте зміну відчуттів у вашому тілі на комфортні та приємні, відчуття тепла, розслаблення, світла, м'якості, прозорості, чистоти. Подумки чи вголос скажіть: відтепер я переходжу під керування Духа і тільки Духа. Відтепер моє тіло, кожна його клітина переходить під керування Духа і тільки Духа. Відтепер усе те, що відбувається в моєму житті, ініційовано Духом і лише Духом. Відтепер я будую свою щасливу долю за божественними програмами, які передбачають творення найвищого блага для мене та інших людей.
Хай буде так. Повторюйте цю вправу щоразу, коли відчуєте дискомфортний душевний чи тілесний стан. Адже будь-який дискомфорт якраз і свідчить про наявність небажаних програм, які необхідно нейтралізувати. За один раз усі програми усунути, звичайно, неможливо. Тим більше, що багато з них мають властивість до певного часу не проявляти себе. Але якщо вони піднімаються на поверхню у вигляді дискомфорту фізичного чи душевного, поганого настрою, занепокоєння, нервозності тощо, отже ці програми цілком готові до нейтралізації. Ось тоді знову повертайтеся до цієї вправи, щоб усунути їх за допомогою творчих можливостей вашого духа. Дорогі, ваші лайки, коментарі та підписки – це ваша вдячність за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку нашого каналу. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео.